Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас ТТХ СТ. Давайте глянемо, що тут і що нас чекає. Поїхали! Приємного перегляду!
Оновлення 2.0 вже майже тут. З ним у грі з'являться 16 машин 11 рівня. Ми вже розглянули важкі танки. Настав час середніх. Зараз ви познайомитеся з п'ятьма відмінними бійцями, кожен із яких іде до перемоги своїм шляхом.
Саме так.
ЦС-67 «Шакал» мчить у гущавину битви, на ходу змінюючи швидкісний режим на бойовий. Він вправно використовує гармату
Так, давайте дивитися характеристики. Що у нас тут такого? Середній урон 430. Ну, це в топі. Це у нас в топі. Пробиття 280, 340 голдою, 58 фугасом. 2200 хпшечки. Ну, це у нас з апгрейдом, це в топі, я так розумію. 55, 15. Тут вперед мені 15, 55, назад 15. 35. Розкид, це в топі. 2,1 зведення, 8,9 це у нас перезарядка. Мінус 9 плюс 20. Кути просто шикарні. Просто шикарні. 400, чудово. Давайте дивитися. Але ще давайте перед цим глянемо. Це у нас топ, а давайте глянемо, що у нас в стоці буде. Це об'єкт. Це не то. Наш шакалчик ось він. Так що дивіться, середня шкода 420. На десятку вона з'їхала. 2200. Не помінялося. ХП така як була, така і є. Швидкість теж не змінилася. 55-15. Вона міць, щось тут по розкиду 0,36. Ну, розкид буде більший в цьому. Так, зведення одинакове. 8,9. Також одинаково. Градуси. Градуси порізалися в стоці на, ну, тільки на один. Ну, це невелика така аж сильна різниця. Їдемо далі.
з хорошими кутами вертикального нахилу, щоб дістати жертву. І часом навіть може відбити удар у відповідь. А коли справа приймає серйозний оборот, Шакал показує ікла.
Кожен режим має свою шкалу енергії, яка заповнюється, поки режим активний. Що вищий рівень, тим значніше посилення показників танка. Клавіша І дає змогу скинути шкалу, щоб ненадовго отримати максимальне посилення вибраного режиму. Стане в пригоді в критичний момент. Таким чином, шакал може або ще швидше їхати, або краще стріляти. Підсилюйте саме ті переваги танка, які зараз найважливіші. У потрібну мить це змінить перебіг битви. Якщо заздалегідь накопичити енергію та діяти швидко, ви зможете використати два підсилення поспіль. Але приручити шакала непросто. Навчіться використовувати його механіку, відточіть свою майстерність і зробіть ікла звіра ще небезпечнішими за допомогою нової прогресії. У кожного великого
Ні, ну. Рандом буде горіти. Буде горіти.
танка нового рівня своє дерево дослідження. А після повного прокачування ви ще й зможете безкоштовно відкрити нові елементи зовнішнього вигляду. Леопард 120 Фербесер. Це серйозна модифікація найбільш снайперського СТ у грі.
Ой, який красавчик. Красунчик.
Вона посилює спеціалізацію танка, озброюючи його 120 мм.
Дивимося. 450. Середній урон 450 фугасом. 289 ВБшкою, 340 голдою. Фугасом пробиття 110. Пам'ятаєте в танки важкі, да, 11, де там 60 пробиття фугасу, то там Леопардіка на 110 пробиття фугасу. Чудово. 1950 у нас очків хпшечки. 65-23 швидкість. 0,32 скид на 100 метрів. 1,5 секунди час зведення, 9,3 перезарядка, мінус 9,20 кути. Кути шикарні, як і всіх танків. Поки що тих двох, що ми бачили, да? Шакалчик і Леопард. 410, на 10 більше, ніж Шакала. Чудово, але це також все з покращенням. Переходимо, дивимося. Леопардик. 440. Тобто, ну, знову все бачимо, що крім фугаса все порізалося на десяточку. Пробиття порізало на п'ятерку. Там і там. А, і на 10 фугас поріжеться, бачите, в стоці. На 50 хп просіли в стоці. Швидкість не змінилася. Вогнева потужність 34, розкид на 0,02 збільшився. Час зведення збільшився тільки на 0,1.
Перезарядка не пострадала. Мінус 9-20 градусів не трогали на цей раз. Чудово. Повертаємося. Дивимося наступне відео.
Метровою гарматою та просунутою системою керування вогнем. Завдяки їм цей леопард справді вербесерт. Коли танк стоїть на місці або їде повільніше за 20 км на годину, він накопичує бонус до розкиду та стабілізації для наступного пострілу. Так дуже хороша влучність перетворюється на найкращу.
Та ну!
Подальший рух на будь-якій швидкості не обнуляє бонус. Він скидається лише після пострілу, а потім накопичується знов. Починати готувати наступний можна вже під час перезаряджання. Коли леопард накопичив бонус до влучності, стає байдуже, хто його ціль. Байдуже, наскільки вона далеко і як намагається сховати вразливості. Ціль буде усунено. Якщо хочете похрумтіти
Я собі представляю, скільки це зараз буде кущів, які ти будеш тупо дивитися, як колись тут стояла вафля. Ти такий, кожен кущ думав, що зараз і там пролетить, і ти підеш в ангар. От тепер то саме буде.
бронею на СТ, досліджуйте об'єкт 432У. Це нова вершина середніх штурмових танків. Компактна і рухлива машина з чудовою бронею.
Так. Об'єкт. Що в нас тут? 460 середній урон, 550 фугасом, 263 у нас ББшечка пробиває, 340 голда. 68 фугас. 200 хпшечки, 50 у нас 18 назад, 0,38 у нас розкид на 100 метрів, 2,3 зведення, 12 перезарядка, 120, 150 броня. А у нас 310, 210, 65. А ну чекайте секундочку. Так воно, да? Да, все правильно. Добре. Але зараз це все з апгрейдом. Глянемо, що буде в стоці. В стоці на об'єкт. Шакал, так, це не то. Де наш об'єкт? А, він самий перший, що я не помиляюся, був. Так. В нас урон на десятку пострадав. Пробиття на п'ятерочку впало. Тільки ББшка. Голда лишилася 340, так як вона і була. І фугас не чіпали. Просів у нас на 50 хп в стоці він. Максимальна швидкість у нас не змінилася. Вогнева потужність 0,39 стала, було 0,38. В топі було 0,38, тому тут на 0,1 підвищилося. 2,3. Час зведення такий, як там. 12 секунд лишився такий, як був. 5 градусів.
От, в поліпшеному 6. Ай-яй-яй-яй-яй. Мінус 5 і 18. Ну, трошечки він просів. На 2 градуси і на градус. Ну. Подивимося, що в нього за суперсила.
Гармата теж дуже штурмова. Вона створена для ближнього бою і робить дуже боляче кожним пострілом, навіть без нової механіки. А ще є термобалістичний надзаряд. Натискання кнопки X розігріває снаряд, підвищуючи його шкоду. У посилення є три етапи. Можна вистрілити в процесі. Буде стільки бонусної шкоди, скільки встигло накопичитися. Але найкраще стріляти, коли бонус максимальний. Тоді шкода перевалює за 600 одиниць на середньому танку.
Пушка.
Так у грі вперше з'являється можливість пожертвувати скорострільністю задля підвищеної шкоди за постріл. Вистрілити одразу або почекати кілька секунд, а потім жахнути. Наступний герой може все потроху, як і його попередник Паттон. XM69 Hacker – це втілення універсальності серед танків. Він їде впевнено і танкує всім, що тільки
У нас тут 420, 520 фугасом, 278 ББшкою, 340 голдою, 55 фугасом. 200 хп, 50 вперед, 20 назад, 0,34 у нас розкид, 1,7 у нас зведення, 235 у нас перезарядка, мінус 10 плюс 20 кути, шикарні кути, 420 і так далі, да? Тож, що у нас виходить тут? З апгрейдами, получається. Так. Що у нас тоді виходить? Хакер нас має середню шкоду 410. Тобто, ну, на десятку знову впала. Ну і фугас впав на десятку. Середня броні 73, 35. Також на п'ятерку все впало. На 100 хп він просів в стоці. Швидкість в нього помінялася на 2 вперед, вона впала. Вогнева потужність 0,35 на 1 піднялася, 1,8 час зведення на 0,1 секунду вона зросла. Перезаряджання не помінялося, кути пострадали на мінус 1 градус. Виходить. А що у нас по броні? Бо я щось так дивлюся, а броню не показують у відео, треба дивитися тут. Броня у нас в башті 203. Для середнього танка, ну, 11-ки можна було трохи більше накинути. 101 з боку, 101,6 з боку. <laughs> На що вони подобавляли ці, ви серйозно.
127 корпусів, 176, 100, фу, 76,2 збоку, 225,4 ззаді. Тобто Леопард може влупити йому в бік тупо фугасом і буде дуже сильно все плачевно. Зрозуміло. Добре, йдемо далі.
Може танкувати. Вважає за краще дивитися на супротивника зверху, але і в місті знайде собі застосування. Хакер можна сміливо називати танком швидкого реагування, особливо з огляду на його механіку. Пневматичний гідростабілізатор дарує ідеальну стабілізацію. Буквально натисніть X, щоб повністю вимкнути збільшення розкиду від усіх рухів і поворотів на кілька секунд. Чекати на зведення не потрібно взагалі. Здібність
А, ну це ребаланс. Це просто зламає рандом так само, як і Леопард.
Швидко готується, а її час дії розраховано на один влучний постріл. Ви можете вибирати, коли саме хочете виїхати, моментально відправити снаряд у яблучко і зникнути, доки супротивник зводиться. Механіка підтримує та посилює можливості хакер швидко реагувати на будь-які загрози за будь-яких обставин.
Це жах.
Вважаєте, що броня — це нудно? Готові поставити все на швидкість і вогневу міць? Зустрічайте ASXX40T. Цей стрімкий танк ідеальний для флангових обходів.
Ну, я там особої броні не бачу, але добре. Тут 420, 520, на середній урон 420, 520 фугасів. 59 фугасом пробиття, 335 голдою, 263 ББшкою, 2000 хп має наша ялиночка. Я кажу, ялиночка, вона виглядає як ялинка 8 рівня на стероїдах. 68-25. У неї швидкість вперед та назад. 0,35 у нас виходить розкид. 2,2 зведення, мінус 9 плюс 13. Кути можна було бути трошечки ліпші, по ідеї, ні? 36,2 перезарядка по 5,5. Цікаво. А що у нас? Це ж таки, все ж таки знову. Так? Давайте дивитися тут. Що у нас тут скаже? На 10 урон просів. Навіть фугас просів. Пробиття. А пробиття не пострадало. Пробиття, яке було в стоці, таке буде і в топі. На 100 хп він просів, у нього так броні нема, так він ще й по хп просів дуже гарно. Максимальна швидкість 66-23, тобто на 2 км і вперед, і назад він втрачає в стоці. Вогнева потужність у нас 0,35, розкид лишається такий, як і був в топі. Час зведення на 0,1 секунду додається. Час Повна перезарядка 36, така як була, так і є. Час до заряджання одного снаряду 2,6, тобто в стоці він буде на 0,1 довший. Мінус 8 і 11 градусів. Тобто на 1 градус тут і там аж на цілих 2. Серйозно? Що у нас тут? Ну, броні його взагалі нема. Ну, це все. Це 11 рівень міг бути хоч якась броня. Ну, в принципі, вона занадто, можливо, імбова. Подивимося, що вона може.
І тактики «бий та біжи». А бити він може. Барабан на 5 снарядів здатний зрізати цілий танк за лічені секунди. І після цього не обов'язково йти на довге перезаряджання. Зовнішній модуль подачі боєприпасів дає змогу вручну переривати і відновлювати заряджання барабана. Ви можете зарядитися повністю, а можете докинути 2-3 снаряди, відстріляти скільки потрібно і продовжити заряджання в будь-який момент. Повний ручний контроль. Тільки враховуйте, що під час заряджання башта фіксується і танк втрачає здатність стріляти. Завдяки цій механіці ASXX немає ситуацій, коли після пари пострілів доводиться скидати весь барабан і довго відпочивати. Ви самі вирішуєте, скільки боєприпасів у вашому барабані. Механіка не використовує додаткові кнопки, тільки звичайну Сі. Натискаючи її, ви завжди явно показуєте супротивнику, що пішли на перезаряджання.
Це занадто імбово.
Використовуйте це для професійного блефу. До появи всіх цих танків на полях битв лишилося кілька днів. Вибирайте свій стиль гри і готуйтесь вийти на новий рівень.
У мене є бачат. У мене є маус. Ну, будемо пробувати. Ну що ж, дуже дякую за перегляд, але ще я б хотів щось подумати з вами, трохи показати свої думки, свої міркування по оборудці. Так, давайте почнемо так, як все було, шакала. Давайте що, перед тим як це, давайте ми подивимося броню, ми ж так і не подивилися. Яка у нас броня в шакала? 130, 50, 40, 200, 70, 50. Ну, особо броні тут немає, я б сказав так. Ялинку ми знаємо, що там броні нема повністю.
Ну, це ми дивилися. Леопарда. Що у нас тут? Ну, зрозуміло. Це в поліпшеному, так? Ну. Він занадто імбовий, щоб в нього ще й броня якась була. А що у об'єкта? Об'єкта ж має бути якась броня, правильно? Ага, ну 310 башта, це вже. Це вже да. Так, тоді що? Ну, броню ми подивилися. Давайте тоді я подумаємо над цим. Де наш шакал? Я думаю, що йому би варто. Ну, я буду. Моя думка, я буду ставити все бонове. Тобто це буде турбіна, досиль, стабілізатор. Це піде на шакал, на мою думку. А от далі ми йдемо, це буде що леопард. Дивимося на характеристики в стоці перед тим, як, да? 40, 50, 4, ага. Ну, тут, напевно, що, ну, стабілізатор, ну, якщо він так сильно стріляє, але все одно ж він буде не тільки ж так, напевно, що стріляти. Я не буду тільки в кущах стояти. Досил 100%. Стабілізатор. Ну і вентиль. Або, знаєте, або замість вентиля червону оптику. Замість вентиля можна поставити. Що у нас тут? 432. Ну тут досил, тут не це совет. Там досил, стаба і хпшечку треба поставити буде. Або замість стабілізатора турбіну Т3 експериментальну вставити можна, і це ще ліпше буде себе почувати. Так, а на цього, на хакера нашого ми поставимо. На хакера би поставили, знаєте, напевно, що це буде досил, вентиль, бонова, ну, бонові, маю на увазі досил вентиль, а турбіну Т3 експериментально. Також на хакера би поставив я. От. Ну і ялинка на стероїдах, а-ля бачат. <laughs> Стаба, вентиль, оптика. Тож теж все бонове. Ну, я так на бачаті їжджу.
Я думаю, ну, особої різниці не буде, оскільки ви самі бачили відео, самі бачите характеристики. Я думаю, це, ну, оптимальне. Ну, для мене підходить. Також це ж мої думки, мої. Просто з вами ділюся. Тож, всім дуже дякую за перегляд. Дякую, що дивилися зі мною це відео. І підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з друзями. Тож, побачимося на полях боїв.